Російська пропаганда днями запустила відеоролик, згенерований за допомогою технологій штучного інтелекту, який нібито розповідає про подвиги під час Другої світової війни діда нашого президента Семена Зеленського. І пропагандисти в цьому ролику наголошують, що онук, тобто Володимир Зеленський, зрадив свого діда, бо підтримує нацизм в Україні. Ви на каналі ПравдаПроБрехню, і зараз ми з вами розберемо, чому це все брехня і маніпуляція. За сюжетом відео у центрі уваги молодий чоловік. Він у військовій формі, він військовий, він б'ється з ворогами, командує загонами, кидається у рукопашну, і закадровий голос нам говорить про те, що це хто?
Его фамилия Зеленский.
Це дід нашого президента Семен Зеленський. І що він під час Другої світової війни воював, героїчно воював, отримав чимало нагород і дійшов до перемоги. А от його онук нібито зрадив свого діда. Чому? Тому що підтримує нацизм в Україні. І пропагандисти задають питання у цьому ролику. То до кого прийде дев'ятого травня Володимир Зеленський? На могилу свого діда у Кривому Розі чи до пам'ятника Степану Бандері? Ось така собі маніпулятивна дилема. І чому це маніпуляція? Він створений за допомогою штучного інтелекту. Тобто, по суті, це вже навіть не те, що не документальний твір, це все вигадана історія. Так, в цій історії згадуються реальні факти. Дійсно, дід президента Зеленського Семен Зеленський воював під час Другої світової війни, дійсно був нагороджений декількома орденами. Але це вся інформація не є секретом. Коли Володимир Зеленський ще був кандидатом у президенти, відповів на оце запитання, яке зараз поставила російська пропаганда. Він у дві тисячі дев'ятнадцятому році відвідав могилу свого діда на дев'яте травня, вшанував його пам'ять. Про це він написав пост у Фейсбуці, де наголошував, що він вважає свого діда дійсно героєм, але це свято є свято пам'яті, а не свято Побєдобєсія, як то хоче нав'язати нам російська пропаганда.